Святковий день прийміть вітання та найщиріші побажання здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів й тепла. І повсякденно, повсякчас хай буде у вас усе гаразд.
Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добра є новина, Марія пречиста народила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость повістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста народила сина. В Вифлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добра є новина, Марія пречиста народила сина.
Хай все буде добре в роботі і вдома, хай вас не зустрінуть печаль, ані втома. Живіть, не хворійте, багатими будьте, кохайте, радійте і щастя даруйте.
Світла радість у святвечір, за столом уся родина, над землею добра звістка про Господню дитину, над землею добра звістка про Господню дитину. Дай нам, Боже, віру праву, від сердець іде молитва, в небесах лунає слава, про Різдво Христове світле, в небесах лунає слава, про Різдво Христове світле, у труді та у любові для людей добро творити, у Господнім мудрім слові, хай зростають наші діти, у Господнім мудрім слові, хай зростають наші діти, ми Ісусу рожденому свій земний уклін віддаймо. Слава, слава вовишні, Йому заспіваймо. Слава, слава вовишні, Йому заспіваймо.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Щиро бажаємо здоров'я міцного, щастя земного, миру, спокою в родині, перемоги Україні, чистої води в криниці, в полі ярої пшениці, хліба, солі на столі і погоди на душі. Христос народився!
Славімо Його!